Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні була у квітковому магазині у місті Дніпро і не змогла пройти мимо цієї красуні. Вона мене зачарувала своєю елегантністю і красою. Ось ще два, дивіться, нерозкритих стрілочки, нерозкритих бутонів. Квіти квітнуть довго і дарують красу і радість оточуючим, надихають на прекрасні почуття і наміри. Назва квітки у перекладі з грецької означає гарна, проста і чиста краса. Елегантна пелюстка облягає жовту пірамідку або, як ще кажуть, свічку. У поєднанні з тонким ароматом ванілі це викликає відчуття захоплення, аж до поклоніння. Чистота ліній і форми бутонів є дивовижною. Прекрасна, прекрасна квітка. Ось, дивіться, друзі, координати цього магазину Flower Story. Дуже рада, що завітала до цього магазину. Всім, друзі, доброго вечора, мирного неба над головою і всього самого доброго. Даруйте один одному красу. Любіть один одного. До побачення, дорогі друзі.